Операція з вивезення вашої родини з Російської Федерації, був виток в одному з видань, і це ускладнило значно.
Угу. Да, дивіться, там а, дуже довгий час зайняло, а, зайняло те, щоб я переконав жінку кудись виїхати з Росії. Вона там була з двома моїми дітьми, і цю операцію там робили спеціальні люди, і вони там пропонували там якісь там, а, от тобі такий дім, от давай їжджай туди, така школа для дітей, тут такі будуть, будеш жити.
Їм щось загрожувало?
А, ну, звичайно, якщо витекла, Росія, росіяни з'ясували, що це моя колишня жінка, а це мої діти, вони просто її посадили би у в'язницю, дітей у дітдом і шантажували би мене. Вийшла стаття в Київ Індепендент з моїм прізвищем, і після цього, а жінка <laughs> вилітала на відпустку, з якої вже вона не повернулася в Росію, через двадцять вісім годин. І в мене це було найгірші двадцять вісім годин у моєму житті, тому що я був впевнений, що росіяни якось дуже швидко з'ясують, хто я.